Так, хочу поділитися з вами своїми думками. Чому я тішусь, що саме зараз в нас в грудні місяці вже стабільно тримаються морози, ще й плюс сніг. І сніг такий, знаєте, сухий, не вологий ожеледиця, а саме такий гарний сніг. Перше, це дуже круто і класно для саду і городу, ну і для полів, для аграрія. Чому це класно? Тому що саме морози зупиняють розвиток усіх шкідників та хвороб, спори оцих хвороб. Вони їх знищують. Тобто така мінусова температура мінус 10 вночі, мінус 4 в день. Вони не витримують таких морозів і все. І йде максимальне знищення цих проблем. Тому робимо висновки, що у нас, якщо зараз вже почалися морози, наступний рік у нас буде більш лайтовим, менше буде шкідників, менше буде хвороб. Що стосується городу, да, ґрунту на полях і на городі. Усі озимі культури, які ми з вами посадили, вони повністю зупиняють точку росту, повністю. І починає розвиток кореневої системи. Ви уявіть собі, це не почнеться з січня або з лютого, да, як в минулому році, а саме почнеться з грудня місяця. Це дуже класно, що така погода. Мороз — це супер. І це той випадок, коли я тішусь снігу і тішуся цим морозом. Хоча я така, що я дуже сильно люблю літо. <laughs> От, але я тішусь, що в нас <laughs> все ж таки почалися морози, почалися сніг. Та й таке.